26 лютого у залі міського палацу культури «Спартак» відбувся третій відбірковий міський тур всеукраїнського конкурсу «Таланти багатодітної родини». Подробиці у наступному сюжеті. Організатори конкурсу – міський комітет Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України, управління по справам сім'ї та молоді та Ізюмський міський комітет Комуністичної партії України. У творчих змаганнях, в яких прийняли участь діти неповних та багатодітних родин, було 8 номінацій: вокал, патріотична пісня, хореографія, оригінальний жанр, музичне виконання, авторське виконання, образотворче мистецтво та декоративно-прикладне мистецтво. Вироби учасників останніх двох номінацій дивували гостей своєю оригінальністю, а деякі і професіоналізмом. Головне дійство відбувалося у глядацькому залі, який був переповнений самими учасниками, їхніми батьками, родичами, друзями та іншими гостями свята. За словами начальника управління у справах сім'ї та молоді Віри Адамової, таланти багатодітної родини збирають найобдарованіших дітей, залучають до різних видів творчості та мотивують батьків для того, аби вони розвивали таланти своїх дітей. Мотивують і самих дітей, адже конкурс – це не тільки унікальна можливість продемонструвати творчі досягнення, а й можливість для переможців обласного етапу безкоштовно відпочити та оздоровитися в міжнародному дитячому центрі «Артек» протягом літнього періоду.
Для них є пільги, діти багатодітних родин можуть займатися в художніх школах, в школах мистецтва безкоштовно. Тому зараз всі ми бачимо роботи, які відрізняються, ті роботи, де дітки займаються в цих школах і де діти розвивають свої таланти вдома. Ну, видно зразу якість цих робіт. Дякуючи меценатам, які допомагають, діти отримають всі солодощі і призи, грамоти, дипломи.
Віра Петрівна наголосила, що до журі запрошені компетентні люди, адже складно обрати найцікавіші номери та найталановитіших учасників. А за словами одного з організаторів, члена міського комітету Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України Альони Меркулової, участь в подібних заходах дає потужний поштовх для подальшого творчого розвитку та зростання дитини.
Лично я никогда не была равнодушна к детям, к проблемам детей. И поэтому очень хочется, чтобы дети из многодетных семей увидели что-то лучшее, чтобы Украина увидела, какие таланты есть у нас на Изюмщине, чтобы эти дети прославили наш город на всю Украину. Очень хочется, чтобы у нас сегодня было много победителей. И мы очень благодарны тем, кто помогает нам в организации. А это городской комитет Коммунистической партии Украины под руководством Анатолия Фомичевского и городское и районное управление по делам семьи и молодежи.
Виховувати чотирьох дітей та ще й встигати їх творчо розвивати – завдання нелегке, але досягнення діточок – велика гордість для батьків, розповідає родина Щербак. У попередньому конкурсі їхній старший син отримав заохочувальний подарунок та поїздку в «Артек». Вочевидь, радощам сім'ї не було меж. Цього разу на конкурсі виступили дві молодші доньки. На той час, коли ми брали в них інтерв'ю, вони ще не знали, що стануть переможцями у своїй номінації.
У нас мама, папа, трое деток, еще и старший ребенок у меня 12-летний мальчик.
Ну, пришли участвовать в конкурсе. Заметили еще с детства, что старший сначала очень интересовался акробатическими этими номерами, сам пытался, мы его отдали в студию. А подтянулись и меньше, видели, что старший занимается. И они тоже сначала за ним повторяли, и с 5 лет тоже пошли заниматься. И Оля у нас еще занимается в художественной школе, а Аня в музыкальной школе. Так что на этом наши таланты <laughs> еще не исчерпаны.
Такими детьми мы гордимся. Вот. У нас что Аня, что Оля, что старший Игорек. Вот, они все у нас дети такие развитые, я бы сказал.
Я по музыке хорошо и в цирк-студии там хорошо занимаюсь. Мне все одинаково нравится. Я занимаюсь художкой и цирк-студией.
Після підведених підсумків було оголошено переможців кожної номінації. І слід відзначити найкращих, на думку журі, учасників конкурсу. Це Микита Бобу, гімназія номер 3, художнє та авторське виконання, Вікторія Кібіш, Олександрівська загальноосвітня школа, декоративно-прикладне мистецтво, Альбіна Єгорова, Кульнівська загальноосвітня школа, номінація «Вокал» і Вікторія Хіміч, школа номер 4, номінація «Музичне виконання». Усі без виключення учасники отримали не тільки солодкі подарунки, а й безліч позитивних емоцій та впевненості у собі.